Доброго дня, рада вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочу вам запропонувати до уваги теж новинку, поповнення нашого асортименту, знову LOVOL, але 354E. 35 кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий, на стандартній резині. Андрій, яка вага цього трактора?
1550.
1550. Вона на задніх колесах грузів немає, але можна докласти? Доставити?
Я не знаю, я не бачив 25-ок, 35-ок ловолів з грузами взагалі.
Не ставлять, їх достатньо.
Я думаю, може хтось і ставить, є якісь такі любителі, але ну, не бачив ще.
Ага, є, бачу, грузи. Грузи в нас, що в нас тут пише? По 20 кілограм.
Там двадцятки там.
Да, 60 кілограм.
Така цепочка в нього, як у вас на поясі.
О, бачиш, я сьогодні так. Ми з ним не змовлялися навіть.
Дай штани сині і пальто.
60 кілограм на передку стоїть. Новинка, тільки отримали 2023 рік. Дивимося, що всередині.
Давайте.
Так, витягую збоку і воно піднімається.
Да-да-да. Оп. Люкс.
Дуже легко. Закривати тяжче, того що має трошки вагу і треба прикладати силу. Треба піднімати і високо руки. Що в нас тут є? Є акумулятор 80, радіатор на 10 літрів. Є в нас гарний доступ до заливання мастила в мотор. Маємо бак для дизтоплива. Він у нас, ну, в принципі, не є сильно величкий, на 25 кілограм, <laughs> кажу кілограм, на 25 літрів. І,
Ну, дивлячись, що залити, правильно?
ну да. <laughs> Ну да.
Може і на кілограми буде.
Ось видно 4 виходи до форсуночок. Бачу фільтри. Андрій, а скільки фільтрів?
Га. Два.
Два фільтри. Так само, як вчора було в сороковці, да? Паливний і мастильний, так виходить?
А в них якось от у ловолів так. Якась як така конструкційна особливість.
Немає там дрібної очистки, тонкої очистки, грубої очистки. Цього бачу.
Вони два фільтри ставлять і все, більш вони не ставлять.
Просто ставлять. Називай мотор.
4L. Такий перший, ну, він ще стоїть на сороковці 4L, але цей на 230 оборотів.
Угу. Угу.
300, 150, 3150 кубів. Не 2400. Ні-ні-ні, 2 250. Не 3000, а 250.
Дві. Це вчора було, ми по сороковку казали, скільки там було?
2400.
2400, а тут 250.
250.
Ну, 35 кінських сил, то відповідно менше. Так само є в нас повітряний фільтр, висота не є, ну, така, вона, в принципі, стандартна, але можна було б трошки вищу.
Та не подобається мені. Мені от вчора написали, що тримається за очисний цей.
Угу.
Ну, Ну да, контейнер, бо вони в одну висоту.
Ну, я зрозуміла, контейнер. Ну, да.
Бачите, вони в одну висоту низько. Ви якраз сидите на рівні і в морду прямо летить.
Так.
Що в сороковці, що в 24-ці, що в 35-ці.
Ну, я дивилася вчора твоє відео, дивилася, <laughs> як ти прокоментував, що воно тебе летить, тебе навіть похвалили.
Якось.
Ну, але те, що є, те є, те і сказали. Дійсно, можна було би, може і дослухаються, Андрій, може в наступних прийде вже з високим повітряним.
Бо зараз от закрию, щоб ви просто розуміли, наскільки воно.
Ну так, ну низький, низький, низький.
Воно, бачите, одне і друге.
В один капот закриває. Дивіться, тут вже в нас є карманчик такий з кришечкою для... А що в нас, не відкривається він, Андрій? О, ні, відкривається. Він на защолці, щоб заливати десь топливо.
Та,
Ось тут та кришка, воно закривається наверх. В принципі, тому що вчора в сороковці цього не було, вона була просто кришечкою закривалася. Ось така, не сказали, знаєш що, Андрій, ми не сказали, що тут в нас гідравліка руля і гідравлік, і насос на гідравліку руля і на гідравліку навісного один, так?
один насос.
Ось він, так?
Ні, ну це ловольські насоси, це такий хороший.
Ні, не так, це, ну, але в сороковці все-таки два насоса. Ми вчора показували.
Та й в деяких 24-ках в Донфенга 2, в ДТЗ 2.
Окремо йде, да. Ні, ну я по ловолах, я просто кажу, провожу паралель, що вони разом прийшли, і от такі зміни все-таки тут є.
Ну да, ну да.
Вихлопна труба, вона гарно так ізольована і сюди, хоча відстань від решітки до труби не є велика, так що обходити треба акуратно біля неї після того, як вона нагрілася. Гарні крила, резина в нас широка, стандартна, Ловол ні на вужчій, ні на ширшій це не робить. Які розміри цієї резини, яка резина?
11,2. 6,5, 11,2, вони йдуть 11,2 на 24.
Угу.
Стандартні, я не знаю. Вони нічого не міняли, не знаю, так само з 24-ки.
Угу.
І не знаю, чи навіть тут, якщо чесно, підсилений міст. Пише підсилений.
Так.
А чи він по факту підсилений? То що, ну, Андрій їх ніколи не розбирав. По гарантійному сервісу до нас ніхто й до мене не звертався.
Угу. Угу.
Чи він підсилений, хто його знає. Може, сама по собі база дуже хороша, де й 24-рочна.
Угу.
Ну, те, що з ними нема проблем, це факт.
Ну, вже добре. Так, показую навіску.
Вже добре. Показую.
Навіска трьохточкова, з двома гідравлічними виходами вона є. Розрахована на 450 кілограм, те, що нам, ну, дозволяють заводські параметри.
Угу.
Що тут можна сказати? Вона є доточена, отак похоже, як в Джинмі, але в двох місцях, тут і ось тут. Метал, ну, я не знаю, мені здається, що стандартний, що я не бачу великої різниці від інших тракторів, да, по товщині. Теж є цепочки, в общем, <laughs> я вже їх сьогодні, бачиш, теж помічаю.
<laughs>
Не зашито тут від місця водія, бачите, все так, все відкрито. В принципі, Андрій, що тут ти добавиш?
Та я не знаю, мені Ловол, от він такий, от просто хороший трактор.
Угу.
І, як на мене, порівняно з тим, що виходять ці Оріони, ну, трохи задорогий він мені.
Угу.
Ну, не.
LOVOL задорогий тобі від Оріонів.
Да. В нього така, ну, нічого в ньому особливого немає. Просто хороший трактор.
Угу.
Хороша якість збірки, ну, базара ноль.
Угу. Угу.
Зад не зашитий.
Ну, не зашитий, так. Да.
Крила короткі, летить так само. Ну, не знаю. Просто хороший трактор, хороший двигун стоїть, коробка взагалі суперова, не дивлячись на те, що посередині.
Ну, зараз, да, зараз дійдемо.
Ну да, давайте, давайте, давайте.
Зараз дійдемо, Андрій. Так, гідравлічні виходи в нас ідуть залежні, тобто працює або там, або там.
Щось я розігнався. Да.
Ну і місце водія. Місце водія, зразу бачимо коробку передач посередині, реверсу тут немає. Зміни бачу, що вмонтований зверху ручний газ. Коробка передач ось ручний, ось тормоз.
Ні, це тормоз. А, ні, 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 це да.
Ось тормоз, Андрій, знизу тормоз, це ручний газ.
Це газулька, газулька. Все, перепрошую, це газулька. Газулька.
Так, коробка передач перша, друга, третя, четверта і задня, повишена, понижена. Далі в нас є, бачите, в нас тут є вал відбору потужності, але він переключається в нас в двох місцях, так, Андрій?
Угу.
На дві швидкості, він, да? Получається, на 500, 540 і що?
Да-да-да, тут на дві. 540 і 720.
І 720, але він переключається у нас ось тут і ось тут з цієї сторони від мене. Навіска, гідравлічні виходи. Є в нас передній привід, приведення переднього приводу, і в нас є блокування заднього приводу.
Угу.
А де він, Андрій, блокування заднього приводу? Десь?
По ліву руку.
По ліву руку. Ага, ось тут він, виходить.
Так.
Ось такі рычажки. Да, тормоз є, ручний тормоз у нас от, біля педалей гальмів.
Угу.
Ну, заглушка, дві кнопки на повороти, дальнє і ближнє світло. Ось аварійка. В принципі, ну, щоб, ну, але панель, мені здається, інша. Покажи, Андрій, яка панель. Ось в такому, бачите, вона така освічена, в такій рамочці в сірій, ну, сірого кольору пластик використали. Сидіння таке саме, як вчора в сороковці, зручне, глибоке, рельєфне, м'яке, спинка висока. Бачите, я так сідаю і присідаю, воно так на пружинці зразу регулюється. Шкода, що, ну, бачите, тут є коробка передач, взагалі мені ця коробка передач посередині, вона вже напрягає. Бачите, ще й така велика дуже ступінька посередині, нерівна підлога.
Це ще й це пластина закриття, пластина безпеки. Тобто, Сама коробка нижча.
Оце від
Це просто пластина зверху. Але тут мені коробка, навіть якщо вона посередині, вона непогана.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в плані вона далеко стоїть, немає так, як Донфенга зігнута в ту сторону і не можна зробити.
Не по, ну, угу. Угу.
Тут хоч видно її, і вона перемикається нормально, і вона ходить нормально.
Угу.
В Донфенга важче, якщо чесно. Тут якось, не знаю, шарнірчики гарніше зроблені.
Угу. Угу. Ну, ось такий наш сьогоднішній огляд. Ну що, може я заведу, правда?
Ні, заведіть його, то вже ж куди.
Заведу його. Я так теж думаю, що... Так. Ну, такий він, як кажуть, резвий, да? Так, хорошо, хорошо працює, легко, в принципі, коробкою передачі перемикати. Ну, я здивована навіть, бо я думала, що буде такий, як вчора в ангарі мені було тяжко перемикати.
Тру-ту-ту.
Сороковка, мені була важка коробка передач не така. А тут дуже легенько все перейшло. Супер.
Легше, ніж Донфенга, правда?
Ну, з Донфенгом я вже забулася. Андрій, чесно кажучи, я можу порівняти те, що вчора було мені з сороковкою, ну, але це було в ангар, знаєш, і було тяжче мені з коробкою передач.
А. Ну да.
Ось такий трактор, ось така сьогоднішня пропозиція. Можу вас, я кажу, трошки засмутити, тому що не то, що можу, а мушу, тому що я вам не вкажу на сьогоднішній день, яка його є ціна. Вона ще під знаком питання. Думаю, будете дзвонити завтра, післязавтра вона вже буде. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!